Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який брав участь у першій за багато років зустрічі американських і російських чиновників у Ер-Ріяді, підкреслив, що на цій зустрічі не обговорювалися жодні тонкощі ймовірної мирної угоди, яка має завершити війну між Росією і Україною. Очільник американського дипломатичного відомства підкреслив, що контакти з росіянами потрібні насамперед для того, щоб з'ясувати їхню позицію, і що дії Російської Федерації на перемовинах щодо відновлення роботи посольств Сполучених Штатів і Російської Федерації у повному обсязі продемонструють, наскільки Москва взагалі зацікавлена у реальних домовленостях із Вашингтоном. До того ж, на питання про те, чи дійсно Росія зацікавлена у тому, щоб покласти край війні в Україні, державний секретар Сполучених Штатів підкреслив, що це належить ще перевірити. Ми збираємося це з'ясувати, сказав Рубіо, який навіть не заперечував, що у Сполучених Штатах зараз не можуть відповісти на питання, чи дійсно росіяни серйозно налаштовані на мир чи ні. Це залежить від того, як вони діятимуть далі. Єдине, про що ми домовилися, це про те, що будемо говорити про мир, сказав державний секретар Сполучених Штатів. До речі, як підкреслює інформаційна агенція Reuters, саме у такій тональності була витримана і розмова Марко Рубіо з його європейськими колегами. І, як ми бачимо, ці коментарі державного секретаря Сполучених Штатів за змістом відрізняються від тональності, у якій відповідають щодо можливості мирних домовленостей із росіянами сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, його помічник з питань національної безпеки Майк Уолтс, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс чи спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон. І Трамп, і інші його співробітники вважають, що знаходяться щодо мирних домовленостей з Росією на відстані витягнутої руки. Однак не наводять жодних деталей можливих мирних угод або хоча б інструментів тиску, які у Дональда Трампа можуть бути на Володимира Путіна, а не на Володимира Зеленського, якщо російський керманич відмовиться від будь-яких компромісів із Сполученими Штатами. І це найголовніший момент, який має з'ясувати для себе кожен, хто стежить за російсько-американськими консультаціями після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів. Можна, звичайно, говорити, що йдуть певні конфіденційні консультації, що сторони зустрічаються неформально, що вони використовують для таких зустрічей спеціальні канали зв'язку, і що це почало відбуватися і до того, як Трамп був інаугурований на посаді президента, і відбувається після цього, як, скажімо, зараз стає відомим про неформальні контакти анонімних джерел у Швейцарії. Все це абсолютно зрозуміло, як і те, що під час таких зустрічей мова може йти зовсім не про шляхи завершення російсько-української війни, а про те, що сторони можуть зробити, якщо їм вдасться дістатися компромісу. Про ті самі привілейовані економічні взаємини, які Рубіо обіцяв Росії, якщо Путін погодиться на мир. Якщо бути точним, мова йде про оборудки, про які завжди цікаво розмовляти, але зовсім не про серйозні політичні домовленості, яких завжди важко досягти. Хронологія реальних подій виглядає достатньо просто. Під час першої телефонної розмови Дональда Трампа і Путіна російський президент відмовив американському у самій ідеї припинення вогню. І я взагалі можу собі уявити, що Путін міг блефувати перед цією зустріччю віртуальною, фактично переконуючи Білий дім в тому, що таку згоду Трамп може отримати. Саме такий сигнал, скажімо, Путін міг надіслати спеціальному представникові Трампа на Близькому Сході Стівену Віткоффу, який провів з ним аж трьохгодинну розмову перед тим, як із Путіним розмовляв Трамп. Коли виявилося, що Путін абсолютно не зацікавлений у припиненні вогню, це дещо спантеличило Трампа. Однак він вирішив продовжувати йти шляхом перемовин і сформував власну групу чиновників, які мали зустрітися з своїми російськими конфідентами. Втім, як це і було домовлено під час розмови Трампа і Путіна по телефону. І коли Рубіо, Уолтс та Віткофф прибули на зустріч із Лавровим, Ушаковим і, не будемо забувати, Кирилом Дмитрієвим, який якраз і мав символізувати всі ці можливості оборудок, які наступлять, якщо Сполучені Штати, підкреслюю, Сполучені Штати підуть на умови Путіна, а не навпаки, З'ясувалося, що ніяких конкретних бажань йти на зустріч Вашингтону у фундаментальних політичних питаннях у російського політичного керівництва немає. Та й не могло бути, тому що Путін щиро зацікавлений не в тому, щоб припинити війну з Україною, а в тому, щоб вичавити Сполучені Штати з Європи і демонстративно принизити Дональда Трампа. Звичайно, погодитися із тим, що події розвиваються саме за сценарієм Путіна, а не за сценарієм Трампа, американський президент не бажає та й не може, тому що в цій ситуації його геополітична слабкість може бути очевидною для усього світу, і нею скористається інший важливий конкурент Дональда Трампа, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який уважно стежить за цією комунікацією Трампа і Путіна і підсміюється собі. І Трамп почав шукати того, кого він оголосить винним у провалі, принаймні, першої частини свого переговірного процесу із Путіним. Цим винним, цим цапом відбувайлом, як і слід було очікувати, виявився Володимир Зеленський, який відмовився підписувати угоду про доступ Сполучених Штатів до українських надр. Хоча варто нагадати, що ідея цього спільного доступу до надр була однією з ідей так званого мирного плану самого Зеленського, презентованого Дональду Трампу під час останнього перебування українського президента у Вашингтоні. І очевидно, що Трамп вхопився за цю ідею спочатку як за можливість пояснити своєму електоратові, чому Сполучені Штати мають продовжувати допомогу Україні, а потім як привід для того, щоб пояснити, чому не вдається знайти спільний знаменник на перемовинах, які мали б закінчитися миром, але, очевидно, миром закінчитися не можуть. І не тому, що Зеленський не підписує угоду про надра, а тому, що Путін абсолютно не збирається звертати увагу на бажання американського президента. І з кожним новим днем ми будемо переконуватися в тому, що у Дональда Трампа немає жодних реальних козирів, якими він міг би грати з російським очільником. І що все, що йому залишається в цій ситуації, це, можна сказати, виміщувати зло на очільникові українському. Але від цього мирний процес не стає ані ближчим, ані реальнішим, що і треба було довести, коли Дональд Трамп обіцяв закінчити російсько-українську війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!